Тож, переходимо до основних показникових тотожностей. Вони майже такі самі, як і степеневі, за винятком того, що змінна тепер знаходиться не в основі степеня, а в показнику. Звідси і назва показникові тотожності. Частина цих тотожностей вже наводилась при означенні степеня, решта при означенні кореня. В показникових тотожностях основа завжди приймається додатньою, тому а в степені х завжди невід'ємне число. Будь-яке число у нульовому степені рівне одиниці. Будь-яке число у першому степені рівне самому числу. Число у від'ємному степені рівне оберненому числу у цьому степені. При множенні степенів з однаковими основами їхні показники додаються. Наприклад, сім в степені три плюс х це те ж саме, що сім в кубі помножити на сім в степені х, або ж триста сорок три помножити на сім в степені х. При діленні степенів з однаковими основами їхні показники віднімаються. Наприклад, сім в степені х мінус три це те ж саме, що сім в степені х поділити на сім в кубі, або ж сім в степені х поділити на триста сорок три. При зведенні степеня у степінь їхні показники множаться, тобто тут можемо записати а в степені х піднесене до y, або ж а в степені y піднесене до степеня х. Наприклад, шістсот двадцять п'ять в степені х це те ж саме, що п'ять в четвертій піднесене до х, або ж не що інше, як п'ять в степені чотири ікс. При взятті кореня зі степеня показники степеня ділиться на показник кореня, тобто можна записати корінь степеня y з а в степені х. При цьому y – це натуральне число. Наприклад, три в степені х поділити на два мінус х можна записати як корінь степеня два мінус х від три в степені х. Добуток чисел, піднесений у степінь, можна представити як добуток чисел, кожне з яких піднесене у степінь, і навпаки, тобто АБ в степені х. Наприклад, три в степені х помножити на чотири в степені х те ж саме, що три на чотири разом піднесене до степеня х, або ж дванадцять в степені х. Частку чисел, піднесену у степінь, можна представити як частку чисел, кожне з яких піднесене у даний степінь, і навпаки. Тобто тут пишемо а поділити на b в степені х. Наприклад, п'ять в степені х поділити на три в степені х це те ж саме, що п'ять третіх в степені х.